Сьогодні прийшов, тому що Запоріжжя – то є Україна. Сьогодні флешмоб наших пісень, молитви за Україну і також інших пісень. Зберуться тут патріоти Запоріжжя. І я, як українець, як житель Запоріжжя, зобов'язаний бути тут.
Саме ідеологічна війна, тобто комусь це потрібно, хтось хоче показати, що тут когось чекають, когось ні. Ми хочемо показати навпаки, тобто, що Україна, воля, національна ідея, відродження України. Оце саме такі речі, оці флешмоби показують.
Потому что мы исполняли заказ от Т В пять, которые хотели поздравить Запорожсталь. Мы исполнили песню «Запорожцы», ту песню, которая лейтмотивом звучит сейчас и напротив горисполкома все отбивают, а то, что ее вывернули и сделали для этой, эм, в связи с этой песней эту акцию превратили в какую-то политическую направленность, но, будем говорить, это умение и дела тех, кто может это использовать.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.